Дивіться, зараз що ми бачимо? Ми бачимо хмельницька поліція, такого ще не було, напевне, по Україні. В зв'язку з тим, що я їм задаю запитання, а вони не можуть дати відповіді, вони взяли просто, огородилися конусами.
Боже мой! Боже мой! Свят спаси! Спаси!
Олексій, звертаюсь до тебе. При затриманні тобі повідомили, тобі роз'яснили 63 статтю?
Ні.
Тобі розповіли статтю, що ти маєш право на юридичну допомогу?
Ні.
Скажіть, будь ласка, поліцейський, ви роз'яснили йому статті ці?
Так. До нього було проведено поліцейське піклування. Я більше вам нічого говорити не буду.
Чому ви не роз'яснили 63 статтю йому? Чому ви не пояснили йому, що він може не свідчити проти себе та проти своїх рідних? Чому ви не пояснили, що він має право на юридичну допомогу? От бачите, бачите.
Це все роз'ясниться його матері,
Куди тебе почали вести?
яка відповідає.
На Ватутіна.
На Ватутіна. Для чого тебе почали вести на Ватутіна?
Щоб визначити, чи я в стані алкогольного сп'яніння, чи ні.
Тобто поліцейські, не знаючи, що особа неповнолітня, без його матері везли його на Ватутіна. Так я зрозумів?
Ну ми зараз на Ватутіна, скажіть.
Чому ви везли його туди? Просте питання.
Ви зайшли, зайдіть ще, бля.
Ну, дивіться, дивіться.
Зробіть крок ще назад, будь ласка.
Во, дивіться, один конус, другий конус.
Зробіть крок ще, будь ласка.
А що таке буде?
Добре. Я ж кажу ще раз, зайдете.
Давайте.
Останнє вам попередження. Ні, зайдете ближче, я буду розцінювати ваші дії як злісну непокору законній вимозі.
Розстріляєте мене чи що?
Ні, ваші дії будуть розцінюватися як 185 стаття.
Ви неадекватні, ви неадекватні, ви розумієте?
Ну зайдіть давайте, тоді подивимося, хто неадекватний.
Зайдіть давайте, тоді подивимося, хто неадекватний.